двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року було підступно пострілами у спину вбито мера Кременчука Олега Бабаєва. Підозрюваних у цій справі було оперативно затримано, але судова тяганина триває і досі. другого грудня дві тисячі двадцять першого року депутати Верховної Ради України за ініціативою народного обранця від Кременчука Юрія Шаповалова створили тимчасову слідчу комісію з розслідування вбивства мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка. третього лютого відбулося її перше засідання. А сьогодні, як повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, у Верховній Раді оприлюднили попередній звіт тимчасової слідчої комісії щодо розслідування вбивств мера Кременчука Бабаєва та судді Лободенка. Роботу комісії ускладнило повномасштабне вторгнення рашистів, тому з поважних причин комісія провела лише два засідання. Наразі її повноваження продовжили ще на півроку. Юрій Шаповалов зазначив, те, що відбувається упродовж останніх восьми років у цій справі, я вважаю знущанням над системою правосуддя в Україні. Я не знаю інших випадків, коли б десяток разів змінювали суд, а судді масово відмовлялися розглядати кримінальну справу. Це справжня ганьба для нашої системи судочинства, і це великий сором перед пам'яттю вбитих. Добиватимуся, щоб наша Т С К встановила не лише винних у злочині, але й причини затягування розгляду справи. Після цього ініціюватимемо зміни в законодавстві, які унеможливлять подібні неподобства у майбутньому. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.